Адміністрація президента США Дональда Трампа нарешті скасувала заборону на постачання 900-кілограмових бомб до Ізраїлю. Про це багато було сказано і ще багато буде сказано, і головне буде побачено і почуто моментів прекрасних застосування цих бомб по ворогах осі добра, до якої, безумовно, входить Україна і Ізраїль, ну і Сполучені Штати також. Так ось Трамп скасував заборону. Давайте поглянемо на ці цікаві вироби МК-84, які, за словами ізраїльських посадовців, тепер отримують у кількості 1800 штук ізраїльські сили оборони. Цахалу передають 1800 бомб МК-84, які зберігаються на складах у США. Будемо відверті, завалялись просто на складах. Вони будуть доставлені морським транспортом до Ізраїлю найближчими днями. Ну і нагадаю, що в травні 2024-го адміністрація Байдена призупинила постачання 900-кілограмових бомб до Ізраїлю через глибоку стурбованість щодо їх використання в густонаселених районах Гази, зокрема в місті Рафах, де перебувало понад мільйон палестинців, а під землею ховалися терористи.